Що ви подумали? Я знов варю груші. Мені так вони сподобалися, що мені, мене пригостили знов тими грушками такими, які треба варити. І я варю знов ці груші. Друзі, в кого буде запитання, що це за груші, що я варю? У мене є таке відео, називається «Варимо груші». Це нідерландський рецепт, спеціальні груші, які вирощують для того, щоб їх варити. Їх отак от треба почистити. Варяться вони в вині, в червоному цукрі з корицею. Ну, рецепт у мене є. Я просто до того, що мені так вони сподобались, що я ще хочу таких груш. От я варю. Спробуйте. Може, вам теж сподобається. Ось такі на цей раз вийшли у мене грушки. Вони вийшли трошки червоніші, темніші, тому що я додала більше вина червоного. От, бачите, залежно від того, скільки додаєш вина і червоного цукру. І такий колір виходить. М-м-м. Смакота. Мені дуже подобається. Попробуйте приготувати. Сьогодні знову робота в ес ша о. Приїхали на великах. Зараз Нік закінчив роботу. Я його чекаю. Поїдемо додому. Така в мене корзинка на велику. Магазин дуже зручно. Можна багато набрати і привезти. А тут он скільки великів. Вай! Сьогодні гарна погода, сонечко. Трошки прохладно, ну так, нормально. Ще без рукавичок. Навіть на велосипеді. Без рукавичок. О, привіт, Нік, здоровкайся.
Привіт.
Як відпрацював?
Та нормально.
Нормально? Молодець. Ну, пішли на велики.
Я велосипед маєш.
Поїдемо додому, да?
Угу.
Заїдемо ще зараз в магазин за продуктами. Нік, давай вперед, я за тобою. Продуктів треба трошки підкупити. Давай, Нік, давай, вперед. Почекай, почекай, а то не дожену.
Нік уже навчився їздити на велосипеді. Правила вже трошки розуміє, дивиться. Вон там їдуть, пропущу. І люди йдуть. Пропускай. Накупили продуктів. Будемо тепер складати їх в пакет і в корзину. У мене прям цілий грузовичок. І така зручна корзинка. Супер. Так, поставила і перекладаю в пакет. Це в акції були шніцелі. Береш два, платиш дешевше. Макарони щось подорожчали. Оце самі дешеві вісімдесят дев'ять центів. Щось розбирають і подорожчали. Молочко моє для кави. Ну, харінг, це обов'язково. <laughs> Ой, так я люблю оселедець цей. Часто купляю. Так, яйця теж самі дешеві. Ам, два сорок дев'ять. два сорок дев'ять, такі яйця десяток. Так, ну і так далі. Ще один пакет нагрузився. І буду їхати, як на настоящому грузовичку. <laughs> Ні, ну це класно, це класно. Це не тележка, це не, не в руках тягти, а от супер. Дуже задоволена. В магазин їздить. Можна включити батарею, але я хочу якби тренування, щоб трошки було для мене. То я не включаю батарею, а так покрутити педалі. Ну, звичайно, з грузом трошки так важкувато. Ну нічого. Опс. <laughs> Діти бігають, дивляться, що тьотя на трьохколосному велосипеді. Ну нічого. <laughs> Бережно, боже, бігають перед, перед колісом. Дітки, я повільно їду. Так що довго не знімаю. Просто хотіла вам показати, В русі, в русі. На велосипеді себе. Опс. Що ще хотіла сказати, що от попробувала пожити в селі чи в маленькому містечку. Оце якраз для мене. Оце якраз для мене. Я так втомилася вже в великому місті. Ну, може, хтось мене не зрозуміє, молоді можуть не зрозуміти. От, але люди мого віку зрозуміють. І клас. Де б я ще покаталась на велосипеді, як не тут, як не в селі чи в маленькому містечку. <laughs> Наш хазяїн поїхав. От, тому, е, думаю, Ніку це підходить. От, в Києві то взагалі у нас такий трафік, щоб я, я би і не виїхала. От, а так, е, тут є така можливість, класно. От, і е, трошки можна скинути вагу. <laughs> Я набрала тут на цих смаколиках нідерландських. Е, Нік, мабуть, теж трошки набрав. Так що ми трошки поскидаємо. Я навіть і не включаю цей <clears throat> батарею, ну так, щоб вона не розряджалася. Включаю потрошку, а взагалі то м, стараюся більше крутити педалі. Отак. Так що кому подобається теж, хто мене дивиться, жити в невеличкому містечку або в селі. Ну, звичайно, не в такому глухому селі, а трошки, щоб десь якийсь був комфорт, магазини якісь були, ну, то тоді краще. А у нас тут постійні гості. Така класна парочка. Ой, красиві. Так, ви красиві? Красиві. Боже, які гарнюні. От, приїхав грузовичок. Будемо тепер розгружати. І сьогодні справа по шопінгу е, завершилася. Купили все, що нам необхідно. Можу вдома показати, кому цікаво. Так, давайте покажу, друзі, що такого цікавого ми купили, так, і розкажу ціни. Значить, що у нас цікавого? Отакий от якийсь соус аспергес, аспарагус, чи що з аспарагусом, за п'ятдесят ем, євроцентів Нік знайшов там на знижках. Хочу попробувати щось з цього приготувати. Не знаю, що. Так, хочу розказати про тунець консервований. Отакий ми купляємо, знайшли поки що самий дешевий. Це він у нас виходить два двадцять дев'ять.
два двадцять дев'ять. Отака от баночка в олії, скільки вона? сто сорок п'ять грам. Так, ну от дивно, що країна якби морська, а риба тут дорога. Так, далі отаке от я собі на каву молочко купляю, нуль відсотків жиру. А, оце от цікаве карнемелк. Я думаю, ну що то таке за, думала, якесь молоко там, не знаю. Ну от, хто коштував, поділіться зі мною враженнями. Мені здається, що це, ну, типу сироватки нашої, але з добавлянням молока. От такий якийсь смак. Не чиста сироватка, а з добавлянням молока. Ну от, мені подобається пити. Можна, нормально. Так, ну і оселедчик. Хочу розказати вам про оселедчик, що харіх, харінг. В приватних магазинчиках один оселедець два двадцять п'ять. А от я беру в Альберт Хейні три оселедці за три євро. Значить, один оселедчик виходить, тут навіть, бачите, два шістдесят дев'ять сьогодні, виходить менше, ніж один євро. А в приватних два двадцять п'ять і не дешевше. Далі, отакі от яйця самі дешеві, два, по-моєму, два сорок дев'ять десяток. А що цікаве, оці ось курячі котлетки були в акції. Так? А, значить, купляєш дві за п'ять євро, три за шість п'ятдесят. Це котлетка з сате-соусом, такий фарш курячий, а всередині соус, сате-соус. Так, дві штучки, получається за п'ять євро. Так, а це шніцель курячий. Теж я взяла дві штучки, за п'ять євро виходить одна два п'ятдесят. А так, бачите, три шістдесят дев'ять. Вони по нуль сьоме дванадцяте, але їх можна покласти в морозилку. От, і в мене хлопець любить, Нік любить такі котлетки. Далі, що в нас ще було в акції? Отакі от йогурти, ром-йогурт з цим, з горішками. Далі він теж любить такі язички з яблучком. Вони є з яблучком, є з цим, з абрикосою. Це з яблучком.
Це теж було в бонусі. І ще ми купили е, самий дешевий майонез, що був євро вісімдесят три, по-моєму. Така от банка, скільки він тут мілілітрів, шістсот п'ятдесят мілілітрів. От, але була акція, купляєш три один подарунок, це, мабуть, уже перед святами, але нам так багато не треба, ми так багато не їмо. Знайшли одну баночку за євро вісімдесят чотири, ще його не пробували, попробуємо, який він. От такі у нас покупки, друзі. Так що всім смачного, всім гарних покупочок. Попали в Юмбо і не змогла вам не зняти. Таке попалось, побачила. Дивіться, марципанова свиня. Розове марципанове поросятко.